Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Несемо до ваших осель тепло та затишок, а наші мужні воїни продовжують нищити ворога та боронити країну. Переможемо! Традиційно ми звикли вітати з днем народженням рідних, дуже близьких людей – маму й тата, бабусю й дідуся, братика й сестричку, друзів. Але чомусь часто забуваємо, що ще є одна людина, яка теж заслуговує на привітання. Це вчитель. І сьогодні душевні слова линуть на адресу Галини Миколаївни Дутки з села Верхній Майдан Надвірнянського району, яка відзначає 55-річний ювілей. Свого наставника, класного керівника, улюблену вчительку щиро вітають учні 3 А класу Надвірнянського ліцею номер 2. Діти кажуть, ніжна й привітна Галина Миколаївна день у день навчає їх не лише розуму, але й добру. З днем народженням! Бажаємо вам ніколи не сумувати, ніколи не хворіти та не сумніватися у своїх силах. Нехай цей рік життя буде багатим на досягнення, на успіхи, великі подорожі. Нехай вас підтримують близькі люди. Бажаємо слухати своє серце та наповнювати його почуттями радості. Галина Миколаївна надзвичайна жінка, поважна, вихована та життєрадісна, горниться до своїх учнів, а вони до неї. І ці обійми – це те, що зміцнює довіру між школярами та вчителькою, вселяє упевненість у дитячих серцях, захищеність від навколишнього світу. Наша іменинниця жодного разу не пошкодувала про те, що обрала професію вчителя. Її робота для неї – це життя. Дорога Галино Миколаївно, ваша праця неоціненна. І навіть якщо часом буває складно, знайте, що ми вас цінуємо та поважаємо. Цінуємо те, що ви робите для нас. Нехай все у вашому житті складеться вдало та гармонійно. За вашу скромність, чесність, благородство, за простоту душі від нас усіх уклін. Хай рік від року легше вам живеться і щастям повниться ваш дім. Нехай вас доля береже від всякого недуга, від злого язика, від заздрісного друга. А Господь, бо це у його власті, дарує здоров'я, многая літа і багато щастя.
Простелилася долі доріжка у незнану синюю даль, і якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, Бо сторицею верне до віку, то нехай же роки не спішать. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди й схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки, зупинися і серце послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, дальше доля підкаже сама. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік, день народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Нехай збуваються усі мрії. У кожного є це свято, приходить лише раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік, день народження у тебе, не сумуй, а День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.